Друзі, всім привіт! Нарешті сьогодні закінчаться вже всі наші підготовчі етапи. Ну, як підготовчі етапи? Всі роботи, які мали виконатись після покупки автомобіля, сьогодні будуть завершені. Їдемо сьогодні міняти там всі масла, всі рідини, всю цю ерунду. І все. І можна буде спокійно їздити і ремонтувати тільки тоді, коли щось зламається. Надіюсь, нічого не зламається, найближчих так пару місяців точно. <laughs> Але хто його знає. Хлопці готові на виход. Давай. Після того, як з автомобілем буде завершено, будемо продовжувати ремонт в нашому будинку. А саме, сьогодні я планую встановити всі підвіконня на другому поверсі. Ну, звісно, якщо встигну, тому що планувати одне діло, робити інше. В принципі, да. І займемося вікнами, відкосами, там ось, ось таким ділом до нового року, в принципі, заняття буде.
Всім привітки вам, друзі! Дивіться, що в мене є. Отакі дві зелені новорічні гірлянди. Одна е, трошки така темніша, а друга таким жовтеньким ободочком. Вчора ми в Рожищі були, я таку, такі докупила. Для чого вони мені потрібні? Для ось цього. Це гірлянда гарненька, жовтенька, до речі, така як свічечки вона виглядає. Хочу придумати, не знаю, що таке, може зараз в інтернеті щось подивлюся, заб'ю, зробити в кімнаті, щоб дітям теж відчувалося свято. Тому що по хаті більш-менш щось так елементами почіплено, а в кімнаті нічого. Раніше ми якось боялися це все чіпляти, тому що безпека. Адам дуже любив все чіпнути, все тронути, потягнути. Так само і Лука, в принципі, в нього. Він у нас дуже така допитлива дитина. <laughs> Зараз вони вже підросли, старші, знають, що нічого не можна чіпати. І спокійно можна вже щось тут робити. Готувала вчора ми на кулінарії закуски. Хто ще не бачив, переходьте на кулінарний канал до святкового столу. Вчора ліпила з Адамом ввечері ось такі всякі штуки з повітряного пластиліну. Подивіться, який класний грибочок. Воно все засохло. І, до речі, що мені подобається в повітряному пластиліні, те, що він дуже гарно пристає один до одного детальки. Ти його вже ніяк не відірвеш. Хіба що, я не знаю, від, відріжеш. Ось така річ сама крута для ліплення різних таких фігурок. Толік поїхав в Рожище. У мене така ж була ідея десь піти в ліс з дітьми, наламати гілочок сосни і щось таке поробити класне, щоб пахло в кімнаті. Я пам'ятаю своє дитинство з цим запахом ялинки, зараз вже цього немає. Мені здається, це і краще, коли ти вже відходиш від тих куплених, вирубаних в лісі ялин. Все-таки має бути штучна, стоїть собі, де її прикрашаєш кожного року, це і дешевше, це і ми бережемо ту природу. Знаєте, як в мене того року просто душа боліла, коли ти, коли ми по місту з Толіком ішли, гуляли, це було перед Новим роком, купа ялинок продавалося, просто така кількість мені в голову не вкладалось, розумієте, ті всі ялинки не розкупляться, от по-любому. І вони потім викинуться просто на смітники. Настільки це прикро, просто.
Якось так стало по-новорічному, я вам скажу. Подивіться, яка краса. До речі, гірлянда дуже довга. Ну, якби була ще довше, було б теж непогано, але... В мене є фарби, в мене є пензлик. Будемо зараз малювати іграшки на нашій ялинці. Скажу по правді, я захопилася цим ділом. Клеїти, ліпити. Я також класну ідею бачила, можна буде от сюди зробити. Бо ж на другий рік гірлянди, та що світиться, фотографії почіпляти, або просто такі звичайні гірлянди. Є ще у мене ялинка маленька, там же в неї, звісно, стан такий собі. Ось така маленька ялинка. Зараз будемо її теж розкладати. Ой, не можу витримати, я вже з того всього, дивіться, як я ніжку почепила. Не буду я її вже міняти, хай там і буде. Я скотчем одну промотала, тому що вона поламана. Ось це, до речі, Дід Морозик з Кіндера. І ось цей теж, ця прикраса з Кіндера. Ще ось таку іграшку з Кіндера знайшла. Часом там дуже класні речі попадаються взагалі. Ось і все. Прикрасила я кімнату. <laughs> Бюджетно дуже мені вийшло, тому що гірлянда десь сто п'ятдесят гривень до двохсот. двадцять гривень мені вийшли дві зелені гірлянди. У мене ще було в пакеті там гірлянди трохи, ялинка маленька штучна. Тобто в загальному за двісті гривень можна прикрасити суперову кімнату. Обід сам себе не зварить, я на кухню прийшла. Стоїть гречка, зварили ми її позавчора, вже і вчора гріли, але вона не доїлася все одно. Тут цибулька і морквочка в цій гречці є, і олійка. Викинути її не хочеться, тому покажу дуже прості такі котлетки, які ми готуємо дуже часто. До речі, вони і пісні йдуть. Називається все, що під рукою. Треба грибочки, в мене печериці, сама гречка і ось цибулька. Треба ще крохмаль картопляний і борошно. Зараз по ходу буду виймати. І посмажте їх на сковорідці.
Даю ще ложку крохмалю. Далі викидаємо наші грибочки. До речі, вони не солені, не перчені, просто смажені теж на олії. Додаємо борошно, ну так, на око. Ось так. Сухарі панірувальні і на сковорідку розігріту. Ми ось такі котлетки їмо з кетчупом найбільше. Не пишіть, що це шкідливо. Ми дуже так любимо. М-м-м. Не знаю чого, друзі, але я більш продуктивна тоді, коли Толіка немає вдома. От е, закидаю сторіз в Інстаграм, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Не знаю, чому і з чим це пов'язано, можливо, тому що він вдома, якось хочеться розслабитися, ай, давай щось просто посидимо, щось подивимося, йдемо поїмо годину-дві. А коли його немає, ти розумієш, що в тебе роботи купа, в тебе якось все горить в руках. Можливо, просто, знаєте, треба відпочивати один від одного, ми вже про це говорили. Сьогодні, напевно, що поїду в Рожище з ним маршруткою, а потім з Толіком повернемось, тому що в нього хитається зубчик. Він хитається вже довго, він вже їй два вирвав, а третій хитається. Позаду вже почав рости інший, а той ще, знаєте, не так дуже розхитаний. Кажу, Лукось, їдемо в лікарню, там тобі чик вирвуть і все. Не знаю, чи страшно, чи не дуже це все діло, але якось так трошки ми злякалися. Виїхали ми з Лукою вже в місто. Ух ти, дивись, які прикольні дябчики. Це що я знайшла. Класний Толіку подарунок, сім звичок високоефективного шлюбу.
Давай. Це коврик.
І собі буде навіть корисно. Що?
Це коврик.
Клади вже, клади ту штуку. Ух ти, які прикольні стопочки. Коротше, зараз тут з тобою Лука всі гроші спустив. Покажи, які тобі цукерки ми взяли.
О.
Дай, покажи, покажи. Рекс. Такі динозаврики желейні, класні дуже. Ми вирвали зубчика стій, синку. Коротше, Лука не сплакнув жодної секундочки. Такий молодець у нас син. Діло в тому, що в нас, значить, зубчик хитався, а взаді вже почав позаду рости інший зубчик. Корінь не встиг розсмоктатися, як нам пояснили. Взяв щипці, потягнув. Зуб реально ось такий, ну, прямо довгий, довгий, з таким коренем. Каже, вдома ви б його рвали три місяці, по чуть-чуть розхитували, і то не факт, що ви взагалі б його вирвали. Толік сказав, давай ми попробуємо ниточкою ввечері вирвати. Добре, що його й не мучили. Зараз ми чекаємо Толіка, він ще там в... в майстерні. Ось таку штуку для авто. Грибок і щітка. Покажи її таку, дай покажи ручка, яка там класна. Ось така ручка, ось така штука.
А оце наша.
І для авто взяли серветочку для полірування з мікрофібри.
А, я знаю нашу.
Покажи, які ти гарний. О. <laughs>
<laughs> Тебе знімаю. Я тебе не як ти хаваєш, як ти хаваєш, як ти п'єш.
Коротше, друзі, я дуже зла, тому що Толік подзвонив, ми його чекали в сім двадцять три, сказав, що має приїхати з Луцька якась одна деталька, е, і прийдеться мені їхати або з кимось, або маршруткою. Лука, сюди йди, будь ласка. Написала я в групу, чи хтось їде в село. Якщо ніхто їхати не буде, то будемо чекати. Я не знаю, що це має бути, тому що Адама треба забрати з садочка по-любому. Лука, так, поклади, все поклади на місце.
Цілий день, цілий день пішов на машину. Поміняли ці ремені, масло, антифриз, коротше, всю цю єрунду поміняли. Ще залишилось ось там один датчик поміняти. Ну, датчик не, не входив, скажімо так, в плани. Його не, він не мав мінятися, але так сталося, що доведеться його також замінити. Тільки чекають, поки з Луцька ту детальку привезуть, і все. І, в принципі, можна їхати додому. Отака то, друзі, штука. Всі роботи, які були заплановані після покупки автомобіля, зроблені. Далі все буде робитись по ситуації. Якщо буде щось ламатись, буде робитися зразу. І так далі, і тому подібне. По грошах зараз скаже Стас, скільки тут треба буде. Ну, я думаю, десь біля десятки піде на заміну того Г Р М і всього остального. Зразу мені це понаписував, пробіг, все остальне, щоб на майбутнє нащадки знали, коли це все діло мінялось. Тобто з нашими пробігами орієнтовно наступна заміна ременя буде десь через років п'ять-шість. Так що, в принципі, може я його міняти вже й не буду, може хтось інший буде міняти, але хто його знає, <laughs> як там життя далі піде. Отака то, друзі, штука. Так що сьогодні я планував багато справ і ремонти на хаті, там і я вже понапланував собі підвіконня, все на кучу. Життя вносить свої корективи, так що завтра підемо на хату і будемо завтра займатися всіми хатніми справами. Я казав Ані, не плануй, будь ласка, багато. Аня не чула мене, каже, треба все зробити сьогодні.
Так я ж нічого тобі не планувала, я планувала тільки за Луці зуба вирвати, стій, Лука.
Ну, бач, форс-мажори скрізь трапляються.
І ж нам треба Адама, друзі, забрати, це за хвилин десять-п'ятнадцять, а
Які десять п'ятнадцять? <laughs> Адама треба до п'ятої забрати.
ну до п'ятої хоча б, а, а вже коли вже?
Ну. Ну, до чотири з копійками. Коротше, я думаю, все встигнемо, все буде добре. Вже можна було б виїхати, лише машину привезли, так що треба чекати, поки загрузять, тоді вже поміняють нам детальку. Що, їсти хочеш?
Та я хочу, Толік взагалі нічого не їв, типу такий каже, ну так, вдома поїмо. Ти або, або ти дуже витривалий, або просто ти мені нічого не говориш.
<laughs> Та я щось не голодний, чесно кажучи.
То апетит пропав.
<laughs> Апетит пропав. Отже, друзі, нарешті забрали ми машину, приїхали в садочок за Адамом, тут вихователі вже не знаю, не знаю вже як дякувати, бо так затримались. Заплатив десять шістсот, це заміна масла, заміна антифризу, ремінь, ролик, натяжний помпа, ще там щось, фільтр салона, фільтр бензиновий. За це все десять шістсот, ну плюс робота. От така то штука. А всього повністю з моменту покупки автомобіля і оце встановлення на обліку, ці всі сертифікати, ця вся єрунда, вже в нас пішло двадцять чотири тисячі, чи що, напевно. Точно я вже не пам'ятаю, зараз я подивлюсь. Зробили сертифікат, потім купили зимову резину, потім зробили страховку на рік, поставили на облік, докатку купили, заміна масла, це все єрунди, і це вся сума разом, це все діло вийшло. Коврики сюди не враховані, бо це Ну, не першочергове, скажімо так, обслуговування автомобіля. Ось така то, друзі, штука. Тому хто планує придбати автомобіль, зразу доларів п'ятсот-шістсот це тільки такого стартові вкладення, щоб там довести все до ладу і все було ідеально, щоб там заміна цього всієї ерунди, щоб можна було спокійно собі їздити. Це я кажу про беушні автомобілі, не про нові. Саме такої цінової категорії, як е, наш Volkswagen Touran. Оце майте на увазі, коли купується автомобіль і у вас є певний бюджет, ніколи не витрачайте під ноль бюджет, тому що вам потрібно ще обслужити автомобіль, щоб він там місяців два в дворі не стояв, щоб ви не могли ним виїхати, тому що Бог його знає, коли там той ремінь мінявся.
Приїхали ми додому пів сьомої. В шість привезли десь приблизно маленьку ту запчастинку, і ми забрали Адама десь в шість нуль п'ять. Я тут не пускаю Адама, щоб кати сюрприз татові і Адамові. Адам, стій тут з татом. Заходьте! Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Матері! Що ти таке понароблювала? Що за новий рік?
Гарно?
Дуже. Тільки як Лука спати буде, коли таке блимати йому буде.
Ну, вночі це виглядає ще прикольніше.
Знаєш, мене в найкращий подарунок мені, знаєш, який зараз?
А.
Я заходжу на кухню, а там...
А там нічого.
Прикро. А тут дуже гарно, молодці. Значить так. Докупив я ще гофру десять метрів. В попередньому відео я якраз електрику розводив, саме світло на другому поверсі, мені на дитячу кімнату не хватило декілька метрів гофри. Нам потрібно от звідси прокинути її через отой отвір і завести в дитячу кімнату, саме в те місце, де буде світильник. В дитячий світильник буде рівно по центрі кімнати, десь тут. Ну, зараз ми відміряємо точно. Ножику прийшов кінець. Ось тут у нас іде середина кімнати. І тепер це діло треба перенести на стелю. Ось тут має бути світильник. В нашій кімнаті ми відміряли від шкафу, тут, а тут ми відміряємо від кута до кута, тому що тут не буде таких меблів, які будуть повністю всю кімнату затуляти. Тому тут світильник в цій кімнаті потрібно буде встановити рівно по центрі кімнати. Ну, в принципі, можна відняти спальні місця. Під тією стіною буде спальне місце, під цією стіною буде спальне місце. Можна, в принципі, їх відняти і змістити його трошки ближче сюди, але там буде тінь. Хай буде по центрі. Все, що я хотів розвести, я розвів. Ось останній кабель на освітлення в дитячій кімнаті. Далі вже будемо дивитися по ходу. Ну, по ідеї, більш нічого тут не має розводитись саме по світлу. І тут вже все, все є. Повністю. Далі будемо бачити. Я думаю, все буде добре.
Приступаємо далі до наших підвіконь. І якщо сьогодні день файно складеться, то ми встановимо всі підвіконня на другому поверсі. Але це при умові, якщо день файно складеться. <laughs> Ну, хто його знає, як там буде. В принципі, ми вже отвори всі проробили, всі зарізи поробили на всіх підвіконнях повністю. Загрунтували всю поверхню, нам залишилось тільки саморізи вкрутити в якості маяків, запінити і цей край штукатуркою закласти, і все. Тобто роботи, на перший погляд, не так вже й багато, як здається, але є ж нюансики, які можуть вилізти. Рівень виставлений. Тепер можна по цьому рівню саморізи наші вкручувати. Саморізи звичайні, жовті, п'ять на вісімдесят. В принципі, їх повністю вистачить, щоб виставити на них підвіконня. Можна було б навіть чорні брати, але вже взяв жовті, можливо, будуть міцніше, краще буде. Краса! Ідеально. Коли все повністю готово, то не так вже важко їх встановлювати. І все готово. І от, до речі, те, що я казав раніше, коли ми перший раз встановлювали ці підвіконня, цей виріз краще залишати трішки вищим. Тоді легко можна через верх собі завести підвіконня і тако чик, положити просто на це все, що ми знизу поналяпували. От. Неправильно. Не вистачає трішки. Нарешті встановили, тільки от бачите, в чому проблемка тут?
Чуть нерівно встановлене вікно, і тут виходить шпаринка, а тут виходить повністю впритул до вікна. Перепад там буквально пару міліметрів, то тут або потім якимось герметиком це все діло зароблювати знизу, щоб воно виглядало так файно, було запінено, або чуть перекос підвіконня робити. Тобто ту сторону чуть-чуть підняти, воно якраз впреться в саму раму вікна, і тоді вже буде е, плотно це все діло прилягати. Ну, зараз подумаю, можливо, підвіконня чуть зміщу і все. Тих пару міліметрів воно, в принципі, ні на що не вплине мені. І візуально там, в принципі, також нічого видно не буде. Ще одне вікно готове. Правда, трішки це було важче, бо воно більше, але все нормально. Все-таки підрівняв його під раму, так що ніяких там виступів, ніяких зазорчиків, нічого там немає, все плотно прилягає. Краса, нічого більш не скажеш. Хто дивився попереднє відео, знаєте, що ми замовляли оці підвіконня на сайті валько крапка ю а. В них більше двадцяти років досвіду у виробництві підвіконь, жалюзів, ролетів, москітних сіток. Співпрацюють вони напряму з постачальниками, тому від цього і ціни дешевші в них, і плюс доставка вже набагато швидше. Деяку продукцію вони виготовляють самі, а деяка в них є на складі. Тобто ви замовили і вам зразу це все діло привозять. Дуже швидко. Підвіконня пластикові, тобто з того пластику, який є на ринку, це одні з кращих підвіконь. Зовнішній шар, тут іде така плівка, називається Елесго. Вона йде стійка до ультрафіолету, до хімічних пошкоджень, до подряпин. Хороший такий матеріал, який, в принципі, з дітьми <laughs> нам дуже актуальний. Воно має довго прослужити і, в принципі, вицвітати вони також не будуть, жовтіти, там, темніти і так далі. Блискучі вони йдуть, не матові. В принципі, те, що ми хотіли. Колір, кристаліт, це Аня вибирала, це білий дуб, якщо я не помиляюся. Ну, в принципі, файно, нічого не можу сказати. Хоча я хотів інші, але, в принципі, цей колір також мені дуже подобається. Для вас також є приємний бонус. Якщо вам потрібно щось замовити на сайті Валько, чи то підвіконня, чи то ролети, чи то жалюзі, чи то сітки москітні, для вас знижка за промокодом САВАРЮТИКИ десять відсотків на весь асортимент. Продовжуємо далі. Багато нам в коментарях писали за ці вушка, що виступають. Ну, ми вже і раніше про них розказували, ось оці. Каже, ай, воно так негарно, на що воно потрібно, це сардепія. Я не знаю, сардепія це чи не сардепія, але мені це подобається. Такі вікна мені подобаються. Впряму, такі от, якщо напряму виводити підвіконня без ніяких зарізів, стіну, це все, ну, дивишся, ну таке враження, щось не вистачає. Ну, це чисто моя думка, я там не нав'язую її нікому, я просто ділюся з вами своїми думками. І от, кажу, складається враження, що щось трішечки, щось, ну, не вистачає, воно якось чи обгризане, чи підвіконня, чи ще щось. Це, можливо, в голові засіло, що підвіконня мають бути з вушками. Ну, якось так. Тому ми робимо в будинку з вушками, нам так подобається. Попереднє підвіконня я ще й підмазав зверху, воно вже Якби піна швидко ця застиває, то зразу ось тут зразу промазав, щоб воно зафіксувало підвіконня, і плюс цю сторону, що ближче до двору, я пропінив, щоб сам гіпс не приходив впритул до зовнішньої стіни. Тому що гіпсова штукатурка, якщо її під саме вікно зробити, є ризик того, що вона може цвісти. Ну, це я таке читав, і в принципі підписники так само писали в коментарях, що не найкращий варіант штукатурити відкоси гіпсовою штукатуркою. Одне вікно ми поштукатурили, але ми перед тим піноплексом утеплили, так що в принципі це не рахується. <laughs> Бо якби відкоси утеплені, а тоді поштукатурені. Я кажу саме про ось це вікно. Трошки з піною переборщив, тепер треба буде якось це все діло відтирати. Ну це вже як піна засохне, тоді вже будемо думати, що з цим робити. Я надію, що є якась хімія, яка зможе файненько це все прибрати, щоб нам слідів не залишилось потім на вікні. Чесно кажучи, якби не оті от повирізання, що ми за нього зробили, це був би повний капець. Я б замахався з тими вікнами. По саме не хочу. Ще одна кімната залишилась. Кажу, хоча це легко робити, просто вирівняв, вставив і все. Але все рівно воно трошки напрягає. Оце монотонна робота, одне те саме, воно просто, я не знаю, просто виводить настільки. Кажу, залишилося ще тільки два вікна. Зробили. Ну, в принципі, я вам скажу, що вигляд зовсім інший стає другого поверху нашого. Якось він більш такий чистий стає. Коли дивишся на ці підвіконня, воно вже якось файно, файно, нічого не скажеш. Супер. Саме хороше вікно. Штукатурки треба небагато, піни треба небагато. Підвіконня лягає практично на блок, навіть зазору майже немає. Ідеально. <laughs> Аби всі так вікна, то мороки не було б. Але правда, рама також встановлена. Саме вікно встановлено чуть-чуть з перекосом, там буквально ну, міліметрів три, напевно. Віконня так само доведеться встановлювати під раму, щоб було рівненько, чуть-чуть з перекосом. Лазерний рівень нам не допоможе.
Все. З підвіконнями на другому поверсі завершено. Ми їх встановили. Ну, тільки це вікно останнє теж заляпав. Ну, тут практично неможливо було не заляпати. Підвіконня підходило під саму раму вікна, тобто навіть не було зазору, щоб підняти підвіконня, воно впритул прям йшло. Тому потім будемо це все дружно чистити і витирати. Та й піни. Гарно, гарно, нічого не скажеш. Я вам скажу, другий поверх геть змінився. Ще трішечки, і потім ще трішечки, а потім ще трішечки, і можна буде жити. По факту по підвіконню ще залишилось підмазати знизу між стіною і підвіконням, тому що там є простір, там якби не суцільно заляпано все це діло. Ось тут знизу, ось тут знизу. І тоді вже підвіконня плотно ляже на слой гіпсової штукатурки і вже якби не буде нічого не провісати. Хоча воно зараз крепко тримається, але коли ми промажемо весь всю передню лінію, воно буде просто як монолітне, як стіна буде сидіти. Да. Чесно кажучи, мені подобається. Потренувались на другому поверсі, так файно потренувалися. На першому поверсі вже підвіконня будуть ідеально стояти. Хоча й на дво, на другому вони непогано, не перекосі, нічого нема. Скажімо так, я задоволений. Нічого не можу сказати. Задоволений і все. Супер. <laughs> Зразу що всі вікна попідмазував з внутрішньої сторони і з зовнішньої пропінив. Те, що там на стіні трошки піна виступила і на підвіконня лягла, то там нічого страшного немає, тому що ще ж буде два сантиметри піноплексу, і воно оці всі косяки грязне, воно в більшості це все позакриває. Буде все гарно, чистенько і красивенько. В принципі, гарно ізолювали, непогано. Промерзати оце все воно не має теоретично. На практиці будемо бачити, не знаю. До речі, пішло сюди пів мішка штукатурки на оце все підкладання під наші підвіконня і десь півтора відра води. Я думаю, що вікна треба буде провідкрити, щоб волога виходила. Тому що ці півтора відра десь вони все-таки осядуть, а нам вони зараз не потрібні. Більш-менш приміщення вже просохло, і лишня волога тут якби не потрібна. Треба зараз їхати за Адамом, так що все, нічого я сьогодні вже більше не встигну. І відео, до речі, сьогодні маємо чи завтра, чи сьогодні випустимо відео на короткий канал. Ще одне смішне, там про водіння, як ми за ній машину купували. Ну, таке філософсько смішне, там кому цікаво, то переходьте на канал коротких відео. Я думаю, вам воно сподобається. Також, друзі, не забувайте про збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Сума чималенька, але якщо ми всі разом долучимося до цього діла, то зможемо її дуже-дуже швидко закрити. Посилання на збір буде в описі під цим відео, і посилання на банку також буде в описі під цим відео. Ну, кому цікаво там подивитися, що в нас там на балансі робиться. Кому, друзі, сподобалось відео, з вас вподобайка. Дуже-дуже, дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал. І зустрінемося в наступному відео.